Терміново кінець ілюзій Путіна. Армія РФ тупцює на місці. Фронт ламається. Генералопад по-кремлівськи: ЗСУ не залишає жодного шансу ворогу. Дружба не витримала дружби з дронами. Труба луснула. Нафтова імперія РФ в руїнах. Дрони палять заводи, Кремль корчиться, союзники бункерного ридають. Технологічний шок: 3000 кілометрів до серця Росії. Українська ракета «Фламінго» готова до бою. Україна створила новий рід військ. Штурмовики ЗСУ готують Кремлю смертельний кошмар. Шок: Росія атакує енергетику Азербайджану в Україні. Баку готує ударну відповідь. Зброя для української армії вже на підході. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Фейки проти реальності. Українські наступи розбивають пропаганду. 1010 днів війни. РФ окупувала менше 1% території України. Кінець ілюзій. Генералопад в Росії. Кремль в отчаянні. Армія Російської Федерації тупцює на місці. ЗСУ не залишають жодного шансу. Паніка в РФ. Армія Кремля горить та тріщить по швах. Пекельні кадри до вашої уваги.
Гармата!
1273-й день Великої російсько-української війни. Майже 3,5 роки щоденних боїв, артобстрілів, атак дронів, тисячі загиблих. Але результат, якщо поглянути на карту бойових дій, говорить сам за себе. Москва, яка кричала про взяття Києва за 72 години, за 1010 днів кривавих боїв, захопила менше 1% української території. До таких висновків дійшли аналітики Deep State.
Починаючи з 12 листопада 2022 року окуповано на дату 108 651 квадратний кілометр. По сьогодні 114 493 квадратні кілометри. Ворог окупував 5842 квадратні кілометри української території. Це становить 0,96% від всієї площі української держави у міжнародно визнаних кордонах.
Росіяни справді мали серйозні оперативні успіхи, але це було в перші тижні вторгнення, коли Україна фізично не була готова зустріти колись другу армію світу, яка одночасно ломилася одразу на всіх напрямках. Тоді ворог встиг захопити Херсон, Маріуполь, частково Київську, Чернігівську та Сумську області.
Все поняли, что нужно сразу окапываться. По крайней мере, Российская Федерация после потери Харьковской области, она четко для себя уяснила, что нельзя на колесах держать победу. Ну, с их стороны. Хочешь Закрепление, нужно окапываться. И вот эти все окапывания, вот эти все позиции, они снивелировали вот эти все максимальные прорывы, которые были в начале войны. Сначала Россия прорвала очень массивно нашу оборону, потом Украина отогнала Российскую Федерацию, и потом все перешли в более-менее позиционные боевые действия. Окопы, траншеи, леса, посадки. И вот таким образом боевые действия ведутся.
Але подальші контрнаступи ЗСУ відкинули окупантів на десятки кілометрів, переламивши хід війни. З 12 листопада 2022 року фронт стабілізувався. Росія досі продовжує спроби наступу, але вже не так масштабно. Ворог штурмує позиції ЗСУ, сподіваючись відкусити бодай трохи української землі. Бахмут, Авдіївка, Куп'янськ, Часів Яр, Роботине. Тисячі спроб штурму окопів, але просування мінімальне. То на 300, то на 500 метрів. Сотні тисяч російських військових було покладено, але стратегічна картина майже не змінилася. Тепер ворог веде наступальні дії здебільшого локального характеру. Тиск, виснаження, знищення піхоти та техніки. Однак захопити значні території російському диктаторові не вдається.
Незважаючи на ті втрати, а втрати в нього постійно зростають, захоплення кожного кілометра і кожної позиції щоразу обходиться йому все більшою кількістю вбитих і поранених. Про це свідчить статистика. По-перше, його темпи наступу дуже сповільнились. По-друге, рівень втрат дуже високий. Але ж вони з такою впевненістю намагаються досягти тих цілей, які вони собі поставили.
Не хватает ресурсов, не хватает сил, не хватает возможностей. Все те моменты, которыми они очень сильно хвастались перед войной, оказались пшиком. Почему в Российской Федерации начался генералопад? Это месть непосредственно диктатора Путина всем военным генералам, которые долгие годы убеждали его в том, что там наше оружие не имеет аналогов, у нас все подготовлено, все здорово. А как оказалось, из всей этой многомиллионной, из миллионной армии только там 170 тысяч человек в самом начале войны были готовы воевать. Все. Все остальные готовы не были. Ни связи нормальной, ни амуниции, ни боеприпасов в достаточном количестве. Ничего это не было. Все было распродано, все было раскрадено. И сейчас это огромная месть, вот эта огромная каральная машина, которая карает генералов за этот обман. И еще раз показывает, что российская военная машина — это, по большому счету, пшик. Да, есть люди, да, есть решительные союзники, Иран, Северная Корея, но сама Российская Федерация справиться с Украиной не может.
Україна вже точно переможець у цій війні. Навіть в умовах снарядного голоду і переваги країни-агресора у живій силі та авіації українська оборона залишається стійкою. А успіхи росіян значно менші, ніж заявляють кремлівські пропагандисти. Їхні солдати знищуються на фронті десятками тисяч, техніка горить на полях бою, а цілі армії агресора руйнуються під ударами українського війська.
Російські НПЗ у вогні. Дрони влаштували паливний армагеддон. Кремлівська нафта закінчилася не в Європі, а в Росії. Дрони підкоригували маршрут. Волгоградські та Сизранські НПЗ зустріли дронів так гаряче, що й самі спалахнули. Дружба розірвана. Вибухи паралізували головний нафтопотік Росії.
В Росії вже котрий тиждень поспіль продовжують палати нафтопереробні заводи. Цього разу дрони атакували підприємство у Волгограді. Очевидці чули близько 10 вибухів. На кадрах добре видно загоряння на місці заводу. Під час спроби відбити навалу бойових безпілотників довелося оголошувати вже відомий план «Ковьор» навколо місцевого летовища і призупинити всі польоти. Місцеві телеграм-канали повідомляють також, що влучило по місцевій лікарні під час роботи російського ППО. Постраждалих, за попередніми даними, немає.
Сизранський нафтопереробний завод у Росії також не працює після влучання дронів. Про це повідомляє Reuters. Безпілотники вдарили по підприємству 15 серпня. В українському генштабі підтвердили його ураження. Як з'ясували журналісти агенції, пошкоджена головна установка, що давала 70% виробництва. Ремонт триватиме щонайменше до кінця серпня. Це вже четвертий великий НПЗ у Росії, який зупинив роботу через дронові атаки.
Нафтопровід «Дружба» відпочиває. Про знищення нафтоперекачувальної станції Нікольської у Тамбовській області дронами 14-го полку повідомив керівник сил безпілотних систем Мадяр. Угорський міністр закордонних справ вчора висловлював Україні претензії через атаку на нафтопровід, яка спричинила припинення поставок нафти до його країни. Відреагував на випади Петера Сіярто головний дипломат України. Андрій Сибіга у соцмережі X написав, що Будапешту не раз казали, що Кремль ненадійний партнер, та попри це угорці лишаються залежними від російських енергоресурсів.
Éppen úton vagyunk Stuttgartba, hogy a legnagyobb magyarországi beruházó vállalatok vezetőivel egyeztessünk a további magyarországi befektetéseikről.
Сіярто не пояснив, про який саме нафтопровід йде мова. Минулого тижня очільник угорської дипломатії вже звинувачував Київ в ударах по важливій розподільчій станції цього нафтопроводу.
Közben azonban sajnos az
А ще дорікнув ЄС та Україні, що вони намагаються втягнути їх у війну. Наостанок вирішив нагадати, що електроенергія з Угорщини відіграє ключову роль в енергопостачанні України. Раніше у серпні безпілотники ГУР атакували інший об'єкт – нафтоперекачувальну станцію нафтопроводу «Транснефть Дружба» в місті Унеча на російській Брянщині.
Паніка у РФ. Україна розробила далекобійну ракету з бойовою частиною в 1 тонну. Це новий рівень української оборонки. Ракета «Фламінго» рве шаблони. Україна випереджає США у виробництві крилатих ракет. Нова українська зброя вражає світ. Дальність польоту 3000 кілометрів. Російська Федерація в паніці. «Фламінго» в серійному виробництві. Тож чекаємо на хороші новини. Більше деталей про нову надпотужну українську ракету дивіться прямо зараз.
Боєголовка вагою в тонну та дальністю польоту набагато більше за 1000 кілометрів. Український фотограф Єфрем Лукацький, який співпрацює з Associated Press, опублікував фото нової української далекобійної ракети «Фламінго».
Ракети «Фламінго» українського виробництва з дальністю дії понад 3000 кілометрів запущені в серійне виробництво. Видно в цеху однієї із провідних оборонних компаній країни Firepoint у невідомому місці в Україні.
В коментарі під фото вказано, що вона зроблена 14 серпня у майстерні оборонної компанії Firepoint. На фото ракети в цеху вже готові до відвантаження. Схоже, що «Фламінго» може бути в серійному виробництві. Українські офіційні джерела в ракетній сфері вже давно натякали, що український ВПК готує великий далекобійний сюрприз для росіян. І судячи з усього, «Фламінго» – це саме той сюрприз, про який йшлося. На думку військових аналітиків, ракета дуже проста у виробництві, і це саме те, що зараз необхідно Україні.
Це чудова новина. Ракета справді проста. Її не можна порівнювати з тим самим Storm Shadow, Scalp і так далі. Але в цьому випадку нам не потрібні дуже складні системи наведення. У сучасних американських чи британських ракетах є системи візуального наведення, які можуть по картинці інфрачервоній наводитися в умовах застосування різних протиракетних засобів. У цьому випадку нам не треба. Павло Нарожний, військовий експерт.
Усі відомі факти вказують на те, що так званий «Фламінго» – це вже відома крилата ракета FP-5 від Millennium Group. Характеристики зовнішнього вигляду ракет, а також їх опис ідентичні.
Може вироблятися понад 50 таких ракет щомісячно. Це, звісно, пояснюється правильним підходом, коли заради масовості були принесені такі складності, як запуск із транспортно-пускового контейнера та крило, що складається. Водночас за це заплачено відносно довгою передстартовою підготовкою 20-40 хвилин. Але при таких можливостях FP-5 цілком ефективний обмін. Також у компанії декларували, що у ракеті використано супутникову навігацію, що стійка до РЕБ, а також інерціальна система. Видання Defense Express.
Бойова частина «Фламінго» 1 тонна – це вдвічі потужніше за американський «Томагавк». А головне, вона призначена для масового виробництва. Росія систематично намагається вибити український ВПК, і Україні необхідно діяти в тому ж напрямку, зосередитись на знищенні російського військово-промислового комплексу.
А він величезний за розміром, і більшості з цих заводів бачимо, що можемо вразити дешевими дронами, які летять на швидкості не 1000 кілометрів, як ця ракета, а на швидкості 200-250 кілометрів на годину. Тобто нам зараз потрібна велика кількість дешевих засобів, які можуть ефективно знищувати російську економіку та ВПК, і ця ракета здатна це зробити. Павло Нарожний, військовий експерт.
Офіційних заяв про нову далекобійну ракету «Фламінго» Київ не робив, і в цьому випадку, швидше за все, вже всі просто побачать результат нальоту «Фламінго» на військові заводи РФ.
Потужний удар по Росії. З'явилося управління штурмових підрозділів окупантам. Кінець. Це переломний момент. Україна створює нові штурмові війська. Кремль втрачає шанси на перемогу.
Тим часом головком ЗСУ Сирський доповів, українські гелікоптери знищили понад 3200 шахедів за рік. Він зауважив, що Україна також розвиває власні дрони-перехоплювачі, які не поступаються іноземним аналогам. Але і це ще не все. У Збройних силах України створюють новий рід військ – штурмові війська. Очолив нове формування полковник Валентин Манько, колишній командир 33-ї окремої штурмової бригади. Проте залишається відкрите питання, навіщо нам аналог десантно-штурмового війська? Адже штурмові війська будуть виконувати ті ж завдання. Крім того, створення нового роду військ передбачатиме і створення нових військових з'єднань – штурмових полків або бригад.
Дипломатичний вибух. Удари РФ по об'єктах СОКАР в Україні можуть об'єднати Київ і Баку у військовому союзі. Росія перетнула червону лінію. Азербайджан звинувачує РФ в агресії та погрожує кримінальною справою. Міжнародне розслідування вже на старті. Баку готовий зняти ембарго на постачання зброї для України. Це питання вже на порядку денному. Усі деталі дивіться просто зараз.
Російська армія завдала низку ударів шахедами по нафтобазі азербайджанської нафтової компанії «Сокар» на Одещині. Спалахнула масштабна пожежа. Пошкоджені всі 17 резервуарів з пальним у 16 тисяч кубометрів, а також труба для дизельного пального, будівля насосної станції та технічні приміщення. Понад 100 рятувальників, добровольців та вогнеборців ліквідовували наслідок атаки. До рятувальних робіт залучили пожежний робот та пожежний потяг Укрзалізниці.
За словами українського президента Володимира Зеленського, це свідомий російський удар по енергетичній незалежності та відносинах України з Азербайджаном.
Саме тому потрібні надійні гарантії безпеки, саме тому Росія не має отримати жодної винагороди за цю війну. Війну треба завершувати і почути «стоп» повинна саме Москва.
«Сокар» – державна компанія Азербайджану, тож тамтешній генпрокурор має право порушити кримінальне провадження, пояснює колишній заступник генпрокурора України Гюндуз Мемедов. За його словами, щоб розслідувати цей інцидент, може бути створена спільна міжнародна слідча група.
Якщо буде встановлено навмисний характер дій, цей напад може розглядатися як акт агресії. У такому разі Азербайджан може внести це питання на розгляд ООН.
Армія окупантів уже била по цій нафтобазі ще 8 серпня. Тоді після атаки відбулася телефонна розмова між президентом України Володимиром Зеленським та його азербайджанським колегою Ільхамом Алієвим. Азербайджанське видання «Калібр» повідомляє, якщо Росія продовжить свої ворожі дії щодо інтересів Баку, Азербайджан може розглянути питання про зняття ембарго на постачання зброї для України.
Слід зазначити, що російські збройні сили почали послідовно завдавати ударів по енергетичних об'єктах Азербайджану на території України. Дана ситуація змушує Баку вживати відповідних заходів. Усе це неминуче призведе до ще більшого поглиблення кризи в двосторонніх відносинах.
Такі атаки штовхають Баку на зниження політичного діалогу з Росією та скорочення обсягу торговельно-економічного діалогу між країнами. Цитує слова депутата Міллі Меджлісу Расима Мусамбекова тамтешнє видання «Мінвал Політика». На його думку, уряду варто ухвалити рішення про продаж зброї Україні.
Якщо нам вигідно, а від України є конкретні запити щодо радянських систем озброєння, яких у нас надлишок і які треба поступово замінювати на сучасне турецьке озброєння, то треба за відповідну оплату передати це Києву. І не треба в цьому сенсі оглядатися на РФ.
Водночас ще 11 серпня після першого удару по СОКАР на Одещині президент Азербайджану Ільхам Алієв розпорядився виділити 2 мільйони доларів гуманітарної допомоги Україні. Гроші спрямують на закупівлю і відправлення в Україні виробленого в Азербайджані енергетичного обладнання. Вероніка Іващенко, Марафон, Єдині новини, телеканал «Інтер».
На цю мить у мене все. З вами була я, Вікторія Панченко. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось.